Слава Україні! З вами Київська пліткарка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. ЗСУ показали кадри з танками Т-90 армії РФ. Бронемашини серйозно пошкоджені через влучання снарядів. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі Андрія Цаплієнка, військового журналіста. Боєць, який демонструє знищену російську техніку, супроводжує відео емоційними коментарями. Автори запису – розвідувальний батальйон «Скала» ЗСУ. У коментарі зазначається, що удар по бронетехніці нанесено поруч із Бахмутом на Донеччині. Спершу у кадр потрапляє корпус Т-90. За мить стає зрозуміло, що чомусь прямо на корпус спирається дуло танка. У наступному кадрі стає зрозуміло, що башту бронемашини не просто вирвало з м'ясом, а ще й перевернуло догори дном. На відстані кількох метрів складова частина гусениці, поруч купа металу, схожа на частину броні. Камера розвертається і видно танк у досить непоганому стані. На башті гасло РФ «Перемагай або помри». Втім, помітно, що збоку броньована решітка дещо зігнулася, також видно пошкодження на башті. Український військовий підсумовує, що, схоже, щось пішло не так і перемога не сталася. Зазначимо, кількома днями раніше у мережі опублікували відео з під Сватового на Луганщині. Запис зроблено батюшками УПЦ МП, яким привидівся танк «Армата» на шляху до лінії фронту. У коментарі до відео Роман Бочкала, громадський діяч та воєнний журналіст, зазначає, що на відео не «Армата», а танк Т-90. Ці танки, наголошує автор коментаря, гарно горіли під Ізюмом. Як показує відео Скали, так само гарно горять і під Бахмутом, а раніше вибухали або ставали ленд-лізом на Херсонщині. По відео годі зрозуміти, які саме моделі Т-90 згоріли. Якщо прийняти, що Т-90 Владімір коштує близько 3 мільйонів доларів, а Т-90 Прорив близько 4,5 мільйонів доларів, то російське населення збідніло на суму від 6 до 9 мільйонів доларів. На цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте український YouTube.